Всім привіт! Вибачаюсь, що давно не виходив, як то кажуть, на зв'язок, не було відео. Ну, самі розумієте, робота, не було часу. Зараз пиляю дрова, захекався вже мокрий весь. Пиляю дрова потихеньку і хотів би відповісти на деякі питання. Там в коментарях питали по плугу. Оце сьогодні я зашатав скільки, ну ще буду різати далі, поки передихну. Ось ще тут є трохи такого хламу. Коротше, треба трошки перерізати це все. Не знаю, чи за сьогодні вспію, ну постараюсь. Значить, по питанню по плугу. Питали в мене там розміри туди-сюди, як я налаштовую і так далі, щоб зняв розміри тяг і тому подобне. Друзі, ви мене, звісно, вибачте. Ну, це сугубо індивідуально. Получається, плуг, я вже скільки раз в своїх відео казав, треба налаштовувати в землі. Горизонт має бути що так, що так, з якої б сторони ви на нього не подивились, він має бути в горизонті, коли вже ви проїхали 2-3 рази і колесо впало в борозну. От коли стоїть плуг в борозні, все, ви проїхали метрів 5, зупинилися, обійшли свій плуг, подивилися, що він в горизонті, значить у вас все добре. Ну, а з приводу захвату, докидай, не докидай, то вже ви по ходу підлаштовуєте прямо в городі, тому що земля різна в кожного і, наприклад, щоб вивести якусь там конкретну формулу, як його розміри конкретні, це сугубо індивідуально. Тобто сказати, що ось так і не інакше, ну, це нереально. От. В кожного свої налаштування, різна земля. Одне, що можу сказати, що якщо стояти позаду трактора, я праву тягу вертикальну цю скручую повністю. Зразу повністю скручую, регулюю тільки лівою, виходить. Це якщо ми стоїмо ззаду трактора і дивимося на нього. От. І лівою я вже регулюю оцей наклон плуга. З приводу захвата, то Бажано заїхати, так як є на відео, на якісь кирпичики чи ще щось, виставити його приблизно, а потім уже поїхати в город при оранці вже підналаштувати його трішки. Воно покаже, що йому не вистачає. От. Так що вибачайте, ну, часу зовсім немає на це все. Тобто для того, щоб мені показати чіткі розміри, які в мене, мені треба причепити плуг. Я кожен раз, коли його чіпляю, от, приблизно вже там вкинув його на трактор, поїхав, кидаю в землю і все рівно десь щось да й підлаштовую кожного разу. От. Тобто мені зараз треба підчепити плуг, поїхати десь на город, зробити 2-3 проходи, підлаштувати його, аж потім тільки знімати ці розміри. Ну, самі розумієте, це нереально. Прискочив тут на день, на два додому з роботи. Хочеться зробити те, що більш нагайніше. Якщо буде в мене така нагода, я зніму, звісно, це відео. От. А так, в принципі, не ображайтесь, хто там просив. Тобто ви не сміло не бійтеся, їдьте в землю, пробуйте, і у вас все вийде. Він буде нормально заглиблюватись, нормально все буде видно. Ви коли їдете, ви голову повернув назад і бачиш, який корпус більше бере, який менше, центральну тягу чи видовжить, чи вкоротить треба. Тобто, ну, це настільки просто, що, я думаю, ви зрозумієте навіть ті, хто перший раз з тим плугом стикається і перший раз йде в оранку. Так що така справа. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте. А я буду далі різати оце все щастя за ті штрафи, що там розказують. Не хвилюйтеся, <laughs> то все так, мені кажеться, сказано, аби було сказано, щоб було людям про що балакати. Так що пиляю потроху. Отакі справи. Все, всім дякую, до побачення.